Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, де обітає майор. Нагадую, що сьогодні в Харкові. Він зараз сидить за системним блоком. Я думаю, вже всі знають, що це його теж улюблене місце. Йому дуже подобається за ним сидіти. Хоча я знаю, що в деякого блогера взагалі в комп'ютері живе хом'як. Ну, це небезпечно, тому що якщо якась деталька нагріється сильно, він просто може пережаритися і все, і він може померти. От, тому, друзі, не рекомендую вам хом'яків садіть в системний блок. От, майор, бачите, ось тут він сидить зараз. От, нагадую, друзі, що його улюблене місце за системним блоком, далі ось тут поряд з Асі, за диваном, іноді ось тут, іноді за кульками, а на бившому місці Асі і під роялем, під стільцем і так далі. Ну, поки що його улюблене місце це за системним блоком. Але, друзі, я ще хотів вам подякувати за 350 підписників. Ми вже набрали майже 400, друзі. Давайте хоча б наберемо 400 підписників хоча б до 15 квітня. І це взагалі буде моя мечта. Хоча моя, ну, найголовніша ціль нашого каналу аж 500 підписників. Ну, я думаю, що для вас це вже не составляє ніякого труда набрати 150, ще 150 підписників. Нам дадуть першу кнопку Ютуба на 100 тисяч підписників. Ну, нам ще, к сожалению, далеко до 100 тисяч, але думаю, що ми зможемо, якщо ми, ну, я думаю, що ми зможемо набрати 100 тисяч підписників, ну, хоча б до 2039 року. От. Друзі, тому всім до побачення.